Все, окей. Давай. Все. Всім привіт! Е, Ви на YouTube-каналі Осоння. І сьогодні з вами я, Євген Ємельянов, і це наш такий випуск, спеціальний випуск. Е, Скоріш за все, це пілотна така рубрика наша буде. І в цьому випуску ми будемо говорити про різні штуки, <laughs> про різні системи, про різні поняття, про різні терміни. І сьогодні ми будемо говорити про тоталітаризм, про систему, яка винищує суспільство зсередини, яка винищує особистість передусім. Ми поговоримо про смерть особистості. А, чого я улибаюсь, коли я кажу, ми поговоримо про смерть особистості? А, <laughs> але неважливо. А, ми, ми поговоримо, як знищує оця страшна система тебе а, повністю, тебе зсередини. І в цей час нам здається, що democracy dies in darkness, що демократія вмирає в темноті, що тоталітаризм перемагає і що свободі нема місця в сучасному світі. І розберемося ми в цьому випуску, що таке тоталітаризм, з чим його їдять, де він зараз існує і який він був. Ну, я нещодавно плакав. І, мабуть, не, мені здається, що не найкраще так починати е, відеоролик з цього, але чого я плакав? Я плакав з книги з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, яку написав легендарний, на мою думку, письменник Джордж Орвелл. І ця книга є загалом легендарною, бо в цій книзі настільки чітко відображено життя е, в цій системі, яка винищує тебе, в життя там, де винищують твою особистість, де намагаються контролювати оці суспільні маси і де намагаються зробити цю ілюзію того, що ти ніхто. І коли я прочитав цю книгу, в мене був реально страх, що Орвелл пророк, і справді в майбутньому ми можемо зіштовхнутися з такою ж системою, яка буде контролювати нас. І мені здається, що це вже не така вже й реальність, що, можливо, утворяться такі ж тоталітарні режими, як у Орвелла. Та вони і зараз схожі існують, вони і формуються зараз схожі. Ну і кожну ознаку ми подивимося в цій книзі і розберемо її по пальцях і дізнаємося взагалі, що таке тоталітаризм.
Може, на пальцях? Кажуть, розібратися на пальцях.
Розібратися на пальцях.
Перше — це існування монопольної партії як носія ідеології, за збереження якої вона готова піти на все. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому є така партія, на її чолі є старший брат, і ця партія сповідує ідеологію ангсоцу. І ця ідеологія ангсоцу полягає в тому, щоб сповідувати ідею дводумства, тобто double think, думати і дотримуватися двох протилежних переконань одночасно. І самі засади ангсоцу визначені в трьох фразах. Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – сила. І для мене спочатку було незрозуміло, як це, ну, вірити в одне і інше, ну, протилежні речі. Бо сам Вінстон, до прикладу, так, головний герой, він працює в Міністерстві правди і він повинен постійно переписувати документи, які йому приходять, і він повинен, повинен повірити в те, що він переписав, в ту, так би мовити, правду, яку він переписав. І якщо ти не дотримуєшся цієї ідеології дводумства, так, цього ангсоцу, то тебе знищують, в основному тебе випаровують, тобто ти зникаєш, а, і всі забувають про тебе, наче тебе і не існувало. Навіть якщо ти сповідуєш цю ідеологію ангсоцу, проте ти занадто розумний, тебе теж випарують, бо ти можеш все одно е, якось додуматись до чогось. І був у Вінстона такий друг, Сайм, і він працював над е, новомовою. Новомова – це так би нова говірка, новий, нова мова, яка е, ну, ґрунтувалася на тому, щоб зменшувати слова, словниковий запас самої мови, англійської мови, змінювати їх, щоб саме оце інакодумство, так, думати про ті речі, які невигідні партії, ну, було неможливо. І сам працює над цим словником, над е, новомовою. Проте він занадто багато говорить. І Вінстон, коли з ним говорить, він розуміє, хоч що і сам і підтримує партію, проте його все одно випарують, бо він занадто багато чого знає, і занадто він розумний, він вміє критично мислити. І так і сталося. Одного дня Вінстон приходить до своєї роботи і бачить, що Сайма нема, і всі за нього забули, і наче було таке враження, що його ніколи і не існувало. Саме так, найважливішою ознакою тоталітаризму є існування ідеології, яка може єднати людей навколо і яка є уособленням партії, що і є в книзі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий.
Другою ознакою є контроль всіх сфер життя. І Джордж Орвелл, він дуже чітко описує, як контролюють Вінстона, як не тільки Вінстона контролюють, як контролюють всі суспільні маси. І як відбувається цей контроль над людьми? Ну, є така поліція думок, яка вишукує людей, які можуть скоїти думкозлочин, так, подумати погано про партію. І дуже влучно описує Орвелл, як всі дивляться один на одного, як можуть тебе, е, на тебе постукачити, так, е, прийти, е, сказати, що ти зробив цей думкозлочин навіть по погляду, що ти не так подивився на когось, і що ти ворог партії. Ну і, звичайно, Вінстон, він опиняється так в цій системі, він є частиною цієї системи, він є членом партії, і наскільки тотальний контроль відбувається над ним особисто. Над ним, як виявляється, він думав, що не стежили до його думкозлочинів, а справа в тому, що за ним стежили завжди. За ним стежили всюди, і це відбувалося, зокрема, через телеекрани. Це такі пристрої, які тобі і давали інформацію, так, вони транслювали різні події, паради військові, там для двох хвилинок ненависті використовувалися. Ну і вони вловлювали сигнали, вони вловлювали будь-який звук, вони спостерігали камерою за тобою. Тобто, якщо ти бачиш телеекран, ти розумієш, що ти під наглядом когось. І дуже цікаво, як Вінстон і Джулія проводять дуже ба-, ну, дуже такий влучний план, дуже складний план, щоб їх не помітили, так? І Джулія знала одне містечко, коли вона подорожувала ще зі своїми колегами, де немає цих телеекранів, де немає мікрофонів, їм вдалося хоча б розмовляти трошки. І тоді стало зрозуміло Вінстону, що е, таке враження, що не всюди можливо цій системі вс-, вгледіти за ним. Проте все ж таки так не виявилось насправді. Я не буду, звичайно, спойлерити, але справа в тому, що ви зрозумієте, якщо прочитаєте цю книгу, що неможливо уникнути цього контролю, е, системи, м, і Вінстону це не вдалося по факту. Третя ознака – це культ особи національного лідера, який міг би стати такою об'єднавчою силою, м, всього суспільства, всіх мас, який міг би стати цим божеством, ем, ну і на нього, е, покладаються всі. Без нього жити неможливо. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, е, цим національним лідером є, е, Big Brother, старший брат. І найвідоміша є все-таки фраза з цієї книги «Big Brother is watching you». Великий брат стежить за тобою, так? Старший брат стежить за тобою.
І справа в тому, що цей старший брат, він на плакатах, він на телеекранах, він постійно всюди. І коли читаєш книгу, от реально здається, що Вінстону неможливо уникнути старшого брата, так, цього очільника партії. І в майбутньому, в кінці, більше до кінця книги, ми дізнаємося, що, можливо, цього старшого брата навіть і не існує. Він просто є уособленням партії, він просто є оцим таким національним лідером. Хоча все ж таки ми не знаємо точно, чи взагалі він є як людина, так? Він є як особистість, ну не те, що особистість, він є як жива істота. Ну і загалом важливо сказати, що е, оцей культ особи є важливою ознакою всіх тоталітаризмів, так, є в Радянському Союзі, і цей старший брат, е, це така собі паралельна Сталіна, е, і національний лідер в тоталітарних режимах відіграє, відіграє вирішальну роль, і це ми бачимо і в сучасності, так, е, зараз у нашого ворога ми бачимо, е, як вони створюють собі національного лідера в Північній Кореї, та й взагалі в багатьох країнах, бо дуже важливо, щоб люди покладалися на когось, і цей хтось, когось був, була людина, яка могла би захистити, так би мовити, людей. І остання ознака є насправді такою не дуже очевидною. Це ілюзія загальної згоди громадян. І справді Вінстону, головному герою, в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому здається, що всі згодні з системою, всі згодні з старшим братом, всі згодні з партією. І він помилково вважав, що Джулія, з якою у нього буде потім роман, з якою він потім буде боротися а, проти партії, він помилково вважав, що Джулія теж підтримує цю агресію, підтримує ненависть, підтримує війну, і вона є теж гвинтиком у цього суспільства, цієї системи. Проте виявилося так, що це неправда. І що Джулія, вона теж робила, вона так робила свій світ, в якому вона могла почуватися вільно, в якому вона могла думати так, як вона хотіла, в якому вона робила такі свої речі, які вона хотіла. Вона, у неї не було ідеї боротися проти системи, знайти братство, таємну організацію, яка могла би теж боротися проти старшого брата, якусь вести підривну діяльність. Для неї було важливо хоча б зберегти оцей свій острівок, де вона залишалася особистістю. І, на жаль, Вінстон і Джулія, їм здалося, що вони знайшли все-таки цю братство, цю організацію. Вони знайшли не просто промінчик свободи, вони знайшли сонце свободи. І це виявилось, на жаль, брехнею. І оця ілюзія загальної згоди, вона є дуже важливою. Бо в усіх тоталітарних режимах, зокрема в Радянському Союзі, всім здавалося, що вони реально творять комунізм, що вони роблять спільне благо, що вони працюють заради кожного. Проте це не так. І в Радянському Союзі, звичайно, ми знаємо тих, хто пішов проти системи, тих, хто усвідомив, що є інший шлях. Ну, в українській історіографії ми їх називаємо дисидентами. Ну і все ж таки дуже важливо розуміти, що думок є безліч, і що кожна думка є важлива, і що її потрібно зберігати. І вона повинна бути во благо людині, во благо особистості, а не за тиранію, за агресію і за вбивства, як це робить наш ворог. Насправді, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий вже не здається такою якоюсь фантастикою, бо все більше ми бачимо, як тоталітарні режими перемагають в світі, зокрема диктатури перемагають в світі. Здається, здається, що демократія програє. І якщо ми говоримо про минуле, то нам всім зрозуміло, що існували тоталітарні режими в Італії, в Німеччині, так, фашизм, нацизм. Потім ми знаємо про Радянський Союз з таким теж уособленням тоталітаризму. І нам здавалося, що в нашому сьогоденні існування як такого тоталітаризму неможливе. Проте це не так. Ми знаємо, що до сих пір живе цей режим в Північній Кореї. Ми знаємо, він дуже багато віяний міфами. Ми лише знаємо, що там є так династія Кімів, що там проводяться постійне, ну так би, продовження цього уособлення їх як божественних лідерів. Продовжується оце об'єднання навколо нації як такової, так, корейців, і прагнення все одно відбувається об'єднати, завершити об'єднання, так би мовити, південно, південної частини Корейського півострова. Ну і, звичайно, ми знаємо, що у нашого ворога все більше спостерігаються навіть оці ознаки ідеології дводумства. Ми бачимо, як офіційні представники держави-терориста Говорять про те, що по факту свобода – це рабство, що потрібно унеможливити оцю можливість свободи заради спільного блага.
Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен. Потому что он говорит, это нельзя, а все остальное как хочешь. Ты свободен в своем выборе. Поэтому чем больше прав, не надо к этому стремиться, к регулированию только правами, тем больше несвободы.
І насправді це дуже сумно, бо всім здається, і мені особисто здається зараз, що реально диктатури перемагають в світі. Тому нам дуже важливо зберігати всі демократичні інституції, нам дуже важливо наполягати на збереженні демократичного суспільства, на збереженні е, особистості як такої. І саме тому ми збираємось тут, знімаємо для вас відеоролики. Е, Я дуже хочу подякувати книгарні Старого Лева е, за наданий простір для зйомок. Підписуйтесь на телеканал Осоння, на всі соціальні мережі. Е, Якщо хочете підтримати нас, є посилання в описі на банку, на Монобанк. Ну і ми всіх вас любимо. Пам'ятайте, що вітчизна – це не хтось і десь. Вітчизна – це ви. Па-па!